Привіт, ножемани! Сьогодні на огляді у нас лімітка цього року від норвезької компанії Helle. Називається цей ніж Audun, або як його називають в західних оглядах Audun. Давайте ж поглянемо, що він собою представляє. Запакована новинка, ну, стандартний такий картонний тубус, як і всі інші ножі компанії Helle. Всередині ніж запакований в такий от перфорований папір. І от, власне, що там ще? Раніше там ще серветка була така гарна, але схоже, що в цій коробочці такого немає. Але є, є отакі от книжечка, в якій показано, намальовано, як їх гострити, як за ними дивитись, що собою представляє ніж. Це фіксат середнього розміру, який присвячений пану Аудуну Ерікстену. Це один з найбільш поважних працівників на виробництві Helle, який почав працювати у них в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Вдумайтесь, це було так давно, це рік, коли народився мій батько. <laughs> Більше п'ятдесяти років пан Аудун Ерікстед працює в компанії Helle і спеціалізується на виготовленні дерев'яних руків'їв, дерев'яних ручок для ножів, загалом він спеціалізується. Цей ніж сконструював безпосередньо він сам, орієнтуючись на свій багаторічний досвід та любов до аутдору. І позиціонується даний виріб як необтяжливий, але ефективний та зручний ніж, якраз таки для всіх цих норвезьких аутдорів, риболовлі, походів, мисливства і тому подібних занять, які ми всі так любимо. Окей, що по ножу? Клинок даного ножа, як ви можете бачити, на сканді спусках. Це drop-point, який максимально наближений до Normal Blade. Тобто скос обуху до вістря він в наявності, але прямо от мінімально так от виражений. Довжина клинка вісімдесят вісім міліметрів при товщині три міліметри. Сталь клиночка тут фірмова хелівська ламінована сталь ейч три ел ес, яка представляє собою тришаровий ламінат, обкладки якого виготовлені з аустенітної м'якої нержавійки. Центральний ріжучий шар цього ламінату представляє собою високовуглецеву сталь розробки компанії Helle, яку вони придумали в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році і роблять по цей день. Твердість центрального шару заявлена п'ятдесят вісім шістдесят одиниць за шкалою Роквелла. І для сучасного розбалованого ножемана, який полюбляє супертверді порошки в шістдесят три шістдесят чотири Роквелла, таке гартування може здатись недостатньо то і твердим для тривалого агресивного різання. Але поспішу упередити якусь критику в цей бік, нагадавши вам, що у скандинавів в принципі своє бачення щодо твердості сталі на робочих інструментах.
Тому що робота цими ножами відбувається часто в умовах серйозних морозів, робота з різними дерев'яхами, з тушами здобутих тварин, тобто це може бути і полювання, це може бути робота з м'ясом, кістками, сухожиллями, часто з замерзлим м'ясом. І в таких випадках надтверді сталі показують себе не найкращим чином. Якщо мова йде про сканді спуски, для них критично важливо, щоб ця сталь при навантаженнях заминалася, а не викришувалась. Тому що той, хто хоч раз прибирав сколи на сканді ножах, чудово розуміє, що це за робота. Тобто в тих умовах, в яких цей ніж проєктувався і використовується, це абсолютно адекватна твердість, яка знаходиться, по суті, ближче до верхньої межі нормальної твердості таких от ножів. Ще трохи параметрів ножа і перейдемо до руків'я. Загальна довжина цього виробу складає двісті вісім міліметрів. Маса разом із піхвами сто тридцять чотири грами, сам ніж важить близько ста грамів. Руків'я ножа складається з декількох матеріалів. Ближче до клинка у нас сталевий больстер з нержавіючої сталі, потім у нас є невеличка частина, яка виготовлена з рогу оленя, і основна маса руків'я у нас виготовляється з карельської берези. Має дуже гарний візерунок, чудово тримається в руках. Все-таки пан Аудун Ерікстед щось от знає в ергономіки цих ножів. Варто відмітити, що геометрія цього руків'я дещо відрізняється від усіх попередніх ножів торгової марки Helle, які ми бачили у себе в асортименті. Зокрема, можна відмітити пласку ділянку ближче до того місця, куди ми, власне, кладемо пальці під час того, як от беремо ніж до рук. Цікаве рішення, але воно, як на мене, досить зручне, особливо в тих випадках, коли оце от, оце ребро руків'я потрапляє в місце, де у нас згинаються пальці. Тобто якось інтуїтивно цей ніж береться таким чином і чудово тримається в руках для нарізання якоїсь дерев'яшки, для знімання шкіри. Я ж бачу, як все це відбувається десь в норвезьких лісах. Просочене руків'я сумішю олив за спеціальним рецептом пана Ерікстеда. Дана суміш надає дереву такого темно-коричневого гарного відтінку, що в поєднанні з структурою карельської берези взагалі робить це руків'я, ну, таким досить привабливим по зовнішньому вигляду, як на мене. Такий собі майже карісуандо виходить. Окремо хочеться відмітити запах цього руків'я. Якщо будете десь неподалік і взагалі вам от близько до душі такі ножі, візьміть обов'язково цей ножик в руках, потримайте, понюхайте це от <laughs> щось таке, що через камеру не передасиш. От є в ньому така от якась норвезька душа. Обов'язково потрібно перед покупкою потримати в руках цю штуку, тому що певний магнетизм в ньому, в ньому сто відсотків є. Комплектується даний ніж шкіряними піхвами.
з полімерним інсертом всередині. Як написано на офіційному сайті компанії Helle, що пан Аудун Ерікстед дуже любить берези, якось так сказали, тому він наніс березу безпосередньо на піхвах. Ну, типу, як символ конкретно цього ножа і, власне, його бачення ножа для аутдору. Якось так тут, певно, така філософська штука також проглядається. Само собою є петля для підвішування ножа до поясу. І в цілому ніж справляє позитивні враження. І от розумію, що людина, яка проектувала, дещо знається на аутдорі. Явно ходить кудись от в ліс, палить там костри, розщеплює дерев'яшки, ріже якесь м'ясо, тому що дуже вдало поєднана ергономіка з розміром ножа. Він не обтяжливий, він невеликий, стограмовий ніж на сканді спусках, довжина вісімдесят вісім міліметрів. Знаєте, навіть я вже з часом починаю розуміти, що компактний ніж сильно недооцінений. І багато в чому його виявляється достатньо, як в аутдорі, так і в і ді сі. Я все більше починаю придивлятися до таких компактних фікседів, тому що, ну, розумію, що це банально зручно, не обов'язково мати з собою якусь таку здоровенну ножаку, і багато в чому, абсолютно більшість, там дев'яносто відсотків задач можна перекрити таким от ножем. Даний Audun від Helle, він чудово це ілюструє. Тобто людина з таким досвідом проектує ніж для аутдору саме от таких от габаритів. Це, напевно, має щось значити для нас з вами, правильно? Руків'я, як і клинок, суто в скандинавському такому стилі виготовлено, тобто немає яскраво вираженого упору під вказівний палець для якогось проколювання цим ножем, але при цьому є такий собі грибок на наверші руків'я, який дозволяє нам значно зручніше тримати ніж під час якогось нарізання з протягом. Це вже мова йде про ошкурювання там здобутої дичини, розрізання м'яса і тому подібні такі от характерні е- рухи ножем, коли ми працюємо по широкому радіусу таким чином. Все це діло проглядається в цьому ножі. Загалом, резюмуючи цей огляд, можна відмітити, як на мене, непогане поєднання ціни та якості. Тобто мова йде про ручну працю майстрів з Норвегії, мова йде про п'ятдесятирічний досвід одного з них, мова йде про естетику і про функціонал, і про вартість близько шести тисяч гривень. Само собою буде промокод в описі під відео. На цьому, мабуть, все. Дякую, що додивились. З вас підписка, лайк, комент, поширення. З нас наступні огляди. Все. До побачення.